Друзі, всім привіт! Сьогодні молотимо сою. Почали молотити по одній причині, тому що почала вона вистрілювати. Зараз вам покажу. Навіть чути, як вона стріляє. От, бачите, немає вже чого чекати, треба молотити. І то бігом, і край. Молоти нам підписник Сашко. Так що, як комусь потрібен комбайн з флексою, пишіть у коментарі, дам його номер телефону. Покажу вам, як жатка стриже. Соя є на землі, тому що вистрілює, потері, виходить від того, що соя пересушена, є влажність і вона просто стріляє. Ціна на сою $300 і менше, 12-13 гривень. Пишіть ціни, які у вас на сою. Почитаю. Зараз вам ще засніму, буде їхати сюди зближче комбайн. Ціни немає. Гербіцид, насіння, робота, податки за землю, зараз плюс податок потрібно буде заплатити після Нового року. Ну, коротше, у мінус. Цей рік прибилів ще немає. Ну, але сою збирати потрібно. Дощів у нас не було, засуха. Ось така то картина. Недавно був пішов дощик, як бачите, буряни повискакували. Ну, чути, як вона тріщить. От вона є вже на землі соя. Ще плюс мотовило її оббиває теж. Ну, така то ситуація у нас.
Думаю, чути звук, як вона стріляє. Це не просто соя стріляє, це гроші вистрілюють на землю. Так що вам пізніше розкажу, скільки усипало на цьому кускові соя. Бо на городах і оренді де-то около тони з одного гектара. Ну, тут должно бути більше. Соя найгарніша. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі включу.